Добрий день! Сьогодні хочу вам розказати про такий чудовий трактор, як DEUTZ-FAHR 6230 RCSHIFT. Ексклюзивно від компанії СПЕКТР-АГРО. Ми завезли такий трактор і сьогодні хочемо вас з ним познайомити. Що ми маємо? Тут встановлений шестициліндровий двигун Deutz потужністю 230 кінських сил і роботизована коробка RCSHIFT. По порядку. Попереду у нас передня навіска вантажопідйомністю 5,5 тонн і противаги 1 тонна. Маємо пару гідровиходів, передню ізобас розетку, також звичайна електрична розетка і передній ВОМ на 1000 обертів. Передній міст у нас Дана і, як ми бачимо, він у нас підресорний передній міст. Далі йдемо. Шини в нас 540 мітасовські, задні в нас 650 мітасовські і противаги задні 1340 кг. На правому і на лівому крилі в нас є кнопки керування задньою навіскою, тобто можна його розблокувати і звідси керувати. Також кнопка керування валом відбору потужності. Що ми бачимо тут? Навіска. Вантажопідйомність навіски 9700. Маємо тяговий брус, два фаркопа, 4 гідровихода, пріоритетний гідровиход, також ізобас розетка, звичайна розетка і повноцінна гальмівна система причепа. Кабіна у нас встановлена на механічних пружинах, як бачимо. Гарне освітлення, дуже чудове освітлення. Підемо в кабіну. А, ще, кстати, ще бак, 400 літрів бак. І отут ще маємо вихід пневматики для того, щоб продути, наприклад, себе чи підкачати якісь колеса. Дуже зручний вхід. Дуже зручно. Тут ми маємо що? Чудово включення маси. Маємо додаткове сидіння оператора, можна посадити дитину, якусь подругу, якщо вона любить кататися, і зараз актуально. В принципі, сидіння оператора має пневмопідтримку і безліч регулювань. Рульова колонка регулюється по вилету, по нахилу. Тут, як я вже сказав, ми маємо роботизовану коробку. По суті, це та сама коробка PowerShift, але керується зверху блоком керування. Маємо три режими роботи. Але про це все можна розказувати в іншому відео. Але що можна сказати, що все в кращих традиціях Deutz. Синя відповідає за гідровиходи, 4 гідровиходи. Жовта відповідає за вал відбору потужності. У нас є 4 режими роботи валу відбору потужності. Це 540, 540 еко, 1000 і 1000 еко.
Жовтеньке включення переднього ВОМу, заднього ВОМу і робота ВОМу в автоматичному режимі. Зеленим все, що стосується роботи навіски. На джойстику у нас підйом опускання навіски, розблокування навіски і налаштування навіски. Оранжевим все, що стосується роботи двигуна та трансмісії. Так, встановлений монітор, 8-дюймовий монітор, на якому показуються всі робочі параметри, гідравліки, навіски, всього. Також дублюються параметри роботи двигуна на панелі приборів. Є люк, звичайно, кондиціонер апріорі в кожному тракторі. Як видно, кабіна простора, гарно остіклена, з гарною видимістю. Кого зацікавив такий трактор, звертайтесь, компанія «Спектр-Агро» продає Deutz. Дякую. І отакий гарний вихід. Хоп!